Шановні друзі, сьогодні 1 червня 2023 року, початок літа. До мене завітав Геннадій Захарченко, який тут нам організовував 13 травня концерт. Ось він який. Я його ознайомлю із своїм побутом. Він, хоч і живе в Києві, але він не балконного виховання, він місцевий сільський житель, який любить землю, любить все садити, вирощувати. І ось ми зараз пройдемося по моєму участку, і він може щось цінного підкаже. Чи не так, Геннадію?
Так. Добрий день, шановні кагарличани. Я хочу сказати, що сьогодні дуже славний день, день захисту наших дітей. На жаль, в Києві трапилась трагедія, загинуло двоє дітей, загинули. Ці рашисти, гади гатять. Але ми не маємо, ми маємо все робити для перемоги. Тому я завітав до пана Віктора, щоб поділитися своїм враженням відносно його фазенди.
Значить, ми підходимо до спортивного майданчика, де я, щоб, так сказати, напругу, яка виникає під час оцих обстрілів, зняти з себе. Але я не можу вплинути. Я це займаюся деякими такими видами.
Можна я попробую? Можна я попробую?
Да.
Не получилось.
Так, Геннадію, починати треба не з цього.
Ні. А що?
Починати треба не з цього. Держіть, держіть цього. Держіть камеру.
Так.
Держіть камеру і наводьте на мене.
Так, навожу.
Поставте відерце.
Відерце
Значить, починати треба
з батога.
дальше, дальше відходьте. Відходьте дальше.
А, скакалки.
Відходьте дальше. Значить, в чому проблема? Проблема, треба масувати
М'язи, м'язи.
тельбухи. Тому до мене хто приходить, бачите, скільки скакалок я наробив.
Так.
Особливо ті приходять, які ой те болить, ой се болить, ой те болить, ой те болить, ой те, ой те, ой те болить. Даю скакалку, а ну попробуй. Начинає. Вроді вправа дівчача.
30, 30.
Та ні,
30. Я посчитав 30. Можна я попробую?
ну звичайно.
Так, будь ласка, будь ласка, пане Вікторе.
Ну, оце з цього треба і пробувати. Згадайте шкільні годи.
Ой, упала.
Получається.
Не упала, упали мої телефони. Получається.
Положіть, положіть десь так окремо. Положіть. Ще раз.
Ще раз. Повторю.
О!
16.
Уже майже штани спали. <laughs> Чого? Тому що тельбухи піднялися вгору.
Да.
Тельбухи піднялися вгору, але щоки, при цьому надуваються щоки. <laughs> А якщо за тиждень так пострибаєте тиждень, то і щоки не будуть надуватися, і тельбухи трошки зменшаться.
Це ж подивіться. Так.
Ось. Ось далі отакий столик є. Столик такий невеличкий, де можна так і по чарки випити, якщо так. Тому сидячих місць немає, щоб довго не засиджувалися.
Так, правильно.
<laughs> Інакше.
Так, а де? А посвідчення там.
Так. Значить, оце таке. Ось далі, ось такий тележка, якою я вожу оці воду на полив огорода. Ось такий душик. Можете зайти подивитися. Літній варіант, все функціонально. Влив 3 відра води і можна помитися двічі з милом.
Біжить вода, вода біжить.
З милом двічі можна помитися. Так що все миюся. От, ось сюди дивіться. Оце мої теплички. Так, прийдіться так вдоль. Мої теплички, в яких я вирощую сію, а потім розсада проростає, і після того я висаджую її на город.
О,
Тут уже нічого немає, все висаджено отсюда. От воно на наступного року буде використовуватися. Ось так. Далі, куди я його висаджую? Ось ідіть сюди. Ось помідори. Погляньте.
це власні помідори, так?
Да, оце висаджені з теплиці помідори.
Ой, супер.
Ось що, дивіться. Це поливаю щодня. Поливаю.
А можна рекомендації? Значить, вчора.
Да, обов'язково, чого я сюди привів до вас.
Рекомендація. Я для підкормки, що я зробив? Я взяв глечик на 3 літри глечик. Взяв туди дрожжі, 2 пачки дрожжей. От, і десь 200 грам цукру. Воно перебродило. І вчора вечором я полив помідори, в мене 90 кущів, 90. У мене вийшло, що десь 15 літрів, 15 літрів я залив один раз вчора вечором, а сьогодні знов полив. Тобто це підкормка обов'язково. Далі, що я ще роблю? Я беру древесну золу і те же саме посипаю як на клубніки, так і на помідори. Це рекомендація для всіх.
Да, цінна рекомендація, попробуємо. Саме головне, що я замітив в природі, всяка,
Крім всього, потрібно так само весною можна малину обов'язково те же саме древесною золою підсипати.
це малина.
Я обов'язково зрізаю її, зрізаю десь на 30-40 сантиметрів, залишаю. От, і потім вниз, весною, тільки рання весна, зійшов сніг, в цьому році снігу не було, то я взяв, посипав золою, древесною золою, обов'язково.
Ага, зрозуміло.
Це і шкідники, і це калій, кальцій, да.
Візьмемо на озброєння. Візьмемо на озброєння. Це малина червона, крупна. Два рази кусати треба, щоб з'їсти одну ягоду. Так, ідемо далі. Ну, це черешня пізня, така, це якась алича, тут те саме. Намагався ще прищепити якусь сливу крупну, щось не прийнялося. А це все називається Валерій Чкалов.
Це жовта, так?
Ні, вона червона і трохи вона пізніше буде.
Червона?
Оце вона.
А де ж я ж десь рвав сьогодні?
Щас підемо туди. Так, а це така картопля.
Черешню я рвав. О, але жуки, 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 жуки.
Оце така картопля. Да, а як? Ось я їх сюди. Воно спеціальна пляшечка є, вона стоїть.
Ой, куди ж він упав?
Та нехай, ми його ось сюди. Ось спеціальна пляшка, куди я їх собираю.
Давай. Не скільки тієї картоплі я.
Оце для них така душогубка. Ну, картоплі мені багато не треба, тому я це... Ось тут один сорт, три рядочки один сорт. А це цибуля ось ззаді тебе, це сиренєва така цибуля. Сиренєва, вона не гниє.
Ага, да.
А це називається, як вона, це цибуля називається така щепанка.
Тоже картопля. <coughs> Як цибуля?
Ось цибуля.
А, да, це
Раз, два, три, чотири рядка. Це така цибуля на зелень.
на зелень, да.
Оце я щось таке треба заправити.
Але потрібно, не хватає вологи.
Я пішов, набрав.
Не хватає вологи.
Ну, мені теж нічого, багато чого не вистачає.
А це що, це гірки чи?
А це, ні, я зараз покажу. Оце другий сорт картоплі.
А, другий сорт.
Оце другий сорт картоплі, вже підсипано все.
А що тут ви посадили?
А, далі. А що тут третій сорт картоплі?
Третій сорт.
Ось два рядочка. А ось ми пропустили. Раз, два, три, три, четвертий сорт картоплі.
Ого, ну.
Тобто я люблю, так сказати, різноманітний сорт, і в залежності від пори року, і в залежності від погоди родить то, то, те, то, те, то, те.
Ну, хватає, до ось, дивлюся знову. Знову сидить, сидить, сидить.
Нехай. Оце тоді або туди кинь, або розтопчи на стежки.
Я на стежки розтопчу.
От. Оце ці ящики, це з вуликів. Туди я інколи із хати
Ось ще один.
виношу ці розсаду, там от їх закриваю на ніч, на день відкриваю, і там теж в мене бува проростає розсада.
Вже, пан Віктор, ось вже давлю ету.
Да.
Уже.
Комаху дави. То не комах, то шкідник.
Ні, це вже це яйця відкладені.
А оце все деревця. Деревця тут посаджені. Це із переселянського ставка дички, до яких прищеплені елітні яблука.
Оце дички?
Отут прищеплені. Елітні яблука такі, всякі різні. Ну як, я йду, допустим, осінню, дивлюся, у людей яблука висять. Мені сподобалося, я тук-тук. Можна, можна. Пару гілочок зрізав, в картоплину стромив і весною тоді, да, картоплина.
Картоплину? І вона що, до весни в картоплю сидить?
Да, в картоплині сидить. Гілочка, гілочка.
Це вже мені цікаво.
Так, оце картопля тут така.
А де в холодильнику чи ось ще?
У погребі на землі.
А
Так, дали їх на стежки, іначе вони бистренько вилазять. Так, ну це окремо, це наша мета екскурсія і нарвати черешень, які вже поспіли. Так, пане Геннадію,
ось скільки це вже.
я бачу, то все равно без яду не обійдешся.
Вже Да. Ось гриби, ого.
Треба буде кропити. Ну такого масового жору ще немає, тому
А вже є, жируть.
я поки терплю. Так, вертайся, тому що цей.
Так, да, щас.
Значить, що далі? Далі. Далі ось рядок помідорів, який я висадив пізніше. Ось рядок.
Але треба поливати.
Раз. Так я поливав, це вчора вечором поливав, а вже як воно, яка скоринка.
А що це що? Це.
Оце теж, оце тут теж махонький перець. Оце тут буде перець, який ми будемо закручувати у банки.
Ага.
А це гарбузи.
А це гірки вже?
А це гірки.
Ох, нічого собі.
Оце гірочки.
Значить, я перший гірочок прийду зірву.
Гірочок оце, бачиш, я їх теж щодня поливаю.
Ну.
Це, а це такі гарбузи, гарбузи, гарбузи.
А що тут буде? Оце гарбузи чи це. А де кабачки?
Гарбузи.
А кабачки де?
Кабачки вони... А, кабачків, по-моєму, немає. Є тільки цей перець.
Ти скажеш, що кабачки. Ми будемо робити цей.
Оце щось тут перець ось. Бачиш, яке шкоринкою береться.
Ні.
Оце вчора полив, а воно раз.
Ми ж говорили, що будемо закривати
Оце його полий, так воно згорить. Тому треба дождатися вечора, на ніч поливати.
вечір і ранку. Я встаю в 4 години і поливаю в 4 години.
От.
А це все груші. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять груш. Теж дички. Теж до них чіпляють такі всякі різні груші, які
А для того, щоб цей, я рекомендацію, оце пепелюха. Береш на, ні, не попел, береш жидке чи звичайне господарське мило, туди соду додаєш і обризкуєш.
попел. Угу.
Сода і мило жидке чи таке господарське, яке розведене.
Угу. Розводиш, да?
І бризаєш, і не буде попелюхи.
І вона зникає.
Ось, бач попелюха.
Ага.
Оце ж попелюха, вона.
Хорошо, добре. Взяв на озброєння.
Оце попелюха, ось попелюха.
Ага. Вона що в мене там і на калині, де тільки не прийшла.
Ось скрізь, ось, бачиш? Оце я бризнув, в мене на калині, я бризнув, як рукою вроді зняло.
Згадали калину?
Да.
Ой, у лузі червона калина похилилася,
Ой, у лузі червона калина засмутилася, а славна Україна засмутилася,
чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ей, розвеселимо.
а ми тую червону калину займемо, а ми на славну Україну гей, розвеселимо.
Хороша пісня.
Хороша.
Де тільки не співають у всьому світі.
Ну це обов'язково візьми чуть-чуть соди, ось, і мило жидко, чи звичайне мило.
Ну я понял, в общем, сода.
Оце треба обривати. Оце годиться.
Да-да-да, то нехай.
Оце сок, да, сок, бере сок, да.
То я беру такі ножниці, секатор. А це все малина тут жовта.
О, Боже.
Десь літають, попиляють.
А це дикий виноград чи виноград?
А це ж границя, це вже далі там другий.
А це чий виноград?
І вони, оце виноград мій, але я його так ніколи не зриваю, нічого з ним не роблю, його повно.
А який сорт який?
У які хочеш, Ізабела, синенький, там, дамські пальчики, оце все, не доходять руки, Єна, тут.
Ізабела, ні? Так вино в тебе має бути, вино в тебе має бути. Вино, вино.
А хто буде топтанку варити, а хто буде носки з труси стирати? Якби ж було дама, тут, дама ж захоче по-своєму все.
Ні, то в тебе дама має бути, яка.
Якось. Щас дами такі пішли, знаєш, тільки гроші давай. <laughs> А в мене їх не дуже й багато. Ну, оце таке.
Так, а де черешня? Тут
Оце тут кавуни.
це кавуни?
Дивися, рядок ось кавунів.
О,
Оце зайшли кавуни. От. Причому тут різні сорта. Є полосаті, є такі, знаєш.
то в тебе баштан, да? А дині в тебе є дині?
Де оце такі маленькі ці. Динь немає.
А дині?
Динь щось не.
У мене дині я можу.
Дині, щось із з'їло їх.
А.
Я розкрив, а одна попел лежить.
Скажи, скільки сортів у тебе груш?
Я не считав.
Скільки сортів? Ну, скільки? 5, 8, 3.
Ну, це ще не деревина, то ще не...
Пізні, ранні є? Ранні є, ранні?
Ранніх. Ну, які ранні, я не знаю, коли вони.
Ну, ранні це дуля, ну, так, це лімонка.
Оце отакі груші, що укусити не можна, треба тільки різати скибками.
Це пізні, напевно.
Це здоровецька така груша, кругла така, знаєш, почнеш кусати і носом, да, пізні.
Ну, пізні, да? Пізні, пізні. Пізні, зрозуміло.
Пізні лежать довго. І оце тут махоньки, воно так єле повитикалося ці.
Ну, ти гарний господар.
А що ти думав? Тільки гавкаться оце з ідіотами на цьому. На ті, які мене б'ють, крадуть та роблять всякі пакості. Оце така в мене, так сказати, битовуха. Так, йдемо до черешні. Ти гачка не загубив? Загубив.
Ні, я ж прив'язав. Зараз я роздавлю цей.
Чави на місці, чави. Значить, оце Валерій Чкалов. Крупна черешня. А оце ось кізіл. Я не знаю, буде він чи ні, тому що щось таке замерзло.
Кизил, да?
А це абрикоса, яка, так сказати, добріша, ніж персики. Крупна, здорова, солодка абрикоса. Но вона теж така примхлива.
А, ось черешня.
Примхлива чи що? Значить, Геннадій <laughs> оце вам карти в руки.
Абрамович.
Ще можу принести драбину.
Все? Не надо, я тут знизу беру, дякую.
Драбину. Значить, попробуйте на вкус. А ну, оце зараз.
Пробую на вкус. Вікторе.
Я ж це дивлюсь. Так, ну. В общем,
Ням-ням-ням.
рви, якщо що, я ще відро принесу.
Добре.
Дивися, оце ж налітають шпаки і починають це обкльовувати.
Шпаки, да.
Причому сволочі починає так клюне, не щоб усе обклювати, а тільки нагризе і все.
Значить, надо повісити торохтілку. Повісити торохтілку. <coughs> Бляшанку, щоб вона бляшанку торохтіла. Висить бляшанка, і в бляшанки взять якийсь болтик чи що, щоб воно вітер.
А якщо вітру нема?
Так вітер не може такого бути, що вітер. Ну, цілий день же не може вітру бути.
А я, може це й жорстоко, у мене воздушка є, я пару завалю з воздушки, причеплю за ноги і теж сюди вішаю.
А, да?
І вони бояться, думають, це ж і наша участь така постигне.
А.
Зрозуміло.
Ти ці з корінцями рви, тому що,
Ні, я буду рвати так, як воно вдається.
ну дивися, тому що якщо з корінцем вирвеш, та тут же без проблем, можеш рвати їх, і те саме, зараз я принесу, от, щоб коли відриваєш від корінця, то там в тому місці починає там трошки загниватися.
Та я знаю. Це для внучки буде супер. У мене даченька 10.
Ти ж вже признався, уже ж там слину пустили у Києві, так що ти давай.
Да, я вже повідомив, що я привожу черешню. От, і вони вже там слинку пустили. От, чекають, коли я привезу черешню.
Ну, в общем, давай, рви, так, я піду гляну, може там...
Давай, дякую. Іди подивись, може там вже запустився.
Да, якщо запустилося, то я тебе покличу.
Хорошо, добре.
Ну, драбину, я думаю, не треба.
Не треба, ні, тут достатньо знизу, слава Богу.
Тут ось знизу багато. Ну, отак. Так, яке резюме? Надо ж завершити ролик.
Резюме, що хазяїн молодець, що хазяїн справний, йому єдине, що не вистачає, ну половинку, жіночу половинку.
Да.
Тому я бажаю, щоб він половинку отримав і найскорше. Тому що без жіночої підтримки
Шукаю, Гена, шукаю, але не проходять тест.
не проходить тест.
Да.
Так дозволь, я буду тест, перший тест
А ти ж... Ні. Ні, так мій тест не проходить. Я питаю, умієш варити топтанку? Каже, як? Звісно, вмію. А ну розкажи як. Розказує як? Я кажу, неправильно. Не вмієш варити топтанку.
не проходить. Не проходить.
А розкажи як. Я розказую як. Вона послухає, хай ти сказишся з таким жить. <laughs> Щоб я так мучилась, варила топтанку.
Це, мабуть, від її 25-27, тобі 17, а їй 25, вона старша.
Ні, так і ти, а ти знаєш, як варити топтанку?
А чого не знаю?
А ну розкажи.
Значить, що береш? Береш, чистиш картоплю, так?
Так.
Потім воду заливаєш, холодну воду, вона вариться, так? Потім зливаєш чуть-чуть, зливаєш, не все зливаєш, не все. Потім додаєш молока, додаєш сметани, додаєш, я люблю цибулю і часник туди, от, і ще туди, якщо це ну, літо, то я ще петрушку і укропчик. Оце в мене топтанка така.
Ти жив у хаті, де була піч?
Звичайно, да.
Жив. Ти спав на печі?
Спав.
А у печі бачив, як вариться їжа?
Звичайно, а як же не
Рогачами заставляються горшки?
Я любив дуже борщ і жаркое з півничком.
Угу.
А ти пам'ятаєш, як баба чи мати, чи хто в тебе там варили оце все, і в тебе слина котилася на печі.
Жаркой з вінчиком. Звичайно. А ще мене дуже...
А і тобі була нетерплячка, щоб поскоріше їсти. А баба казала, ще не впріло, терпи, не впріло.
Ну, не впріло, да, не впріло, да.
Що це значить? Що закладувалися всі інгредієнти, і коли воно починало шипіти, то бабуся відставляла горшок від вогню подалі.
Да, втомитися, да. Да, да.
І оце шипіння припинялося. І воно там ще стояло хвилин 40. І варилося, не впріло, пріло.
Да. А потім
А що таке пріло? Це значить температура варки градусів 80.
менше
А якщо, або менше, а якщо ти його на кип'ятку, як оце всі варять, 10 хвилин і топтанка готова, то вони вбивають, із чого всі живі організми складаються?
мікроелементів.
З мікроелементів, які живі, живі. І вони при варці, от тебе посади на 100 градусів, ти ж здохнеш, так?
Здохну.
Точно так же і мікроелементи, і вони це живі істоти, які повинні оставатися живими. А для цього треба варити 80 градусів. І після того товкти. І тоді ти їх споживаєш. І твої клітини, які в тебе кишмя кишить, і больні, і всякі різні нездорові, все проче, проче, вони заміняються цими клітинами, які ти споживаєш картоплю. А якщо ти після 100-градусної варки супу, борщу, топтанки, то ти вживаєш мертві клітини, і ти утворюєш в організмі гноярку.
Ну, у нас, Вітя, у нас печі немає, на жаль, правильно. Ти хочеш сказати, що твої сужені, чи як сужені, чому?
Ні, так вони варять 10 хвилин топтанку, а треба 40 хвилин варити.
Ні, треба маленький огонь, маленький огонь.
На температуру. Немає печі. Вона каже, немає печі. Так купи каструльку з тройним дном,
Маленький огонь. Ні, ну котрони, ну, це
викачане повітря між дном. І стінки бокові нагріваються, а дно холодне стає. І на кришці градусник, і вистав конфоркою це саме 80 градусів і 40 хвилин вари. І хай тебе рядом стоїш слина котиться, але ж ти будеш вживати здорові, живі мікроелементи, от, і ти будеш відновлювати свій організм. То що тут так? І вони кажуть, хай ти сказишся з таким жити.
правильно. Я б теж не жив, тому що в мене трьохного дня немає.
От так. Тому я оце один живу, сам собі варю топтанку.
Я єдине, що я варю таке чисто.
<laughs> А ти мучайся, мучайся і їж гноярку.
<laughs> Я варю таким чином, беру, чищу, чищу, ложу в це, воно томиться, томиться. Ну, я маю в виду, що невеликий огонь. От, зварилося, дивлюся, я залишаю чуть-чуть води, чуть-чуть. Тобто злив воду, воду, от, а потім чуть-чуть залишив. Не повністю зливаю, а чуть-чуть. Потім додаю молоко, додаю масло, от, потім додаю цибулю, часник, петрушку, укроп, все перемішую, і це називається тобто беру товтушку таку, вона вже сама проситься, тому що вона вже розомліла. У мене така товтушка.
Шановні друзі, завершуємо, тому що живлення кончається.
І ще забув, яйце ложу, яйце. Ну, в залежності, одне, двоє.
Куряче?
Куряче, звичайно, своє.
<laughs> Я думав, що своє.
Ні, ні, обов'язково яйце.
<laughs>
І в мене виходить, але чим більше масла даси, чим воно вкусніше.
Добре. В общем, шановні друзі,
Я пройшов чи не пройшов?
Набралися багато досвіду від Геннадія Олександровича. Оказується, він не тільки співає, а і, так сказати, знає толк в сільському господарстві, може дещо посовітувати. Ну, так зразу не скаже, що те саме. Ну, колись ми будемо, так сказати, один до одного навідуватися і дещо переймати досвід. От.
Можна Куплет зробити.
Значить, наостанок.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки звели гніздечко в лісі, а вівчар же не отару плає, тьохну пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, тихому куточку, жме дівчину, жме. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчину, жде.
Геннадій Олександрович, я рад за вас, що у ваші 25 років іще вирують <laughs> думки <laughs> трошки про дівчину. Про дівчину, да. Дякую.
До зустрічі.
Все, будьте здорові.
До зустрічі.